Доброго дня, шановне товариство! Львівський регіональний центр оцінювання якості освіти запрошує до перегляду короткого фільму про сертифікаційну роботу зовнішнього незалежного оцінювання з хімії, форми та приклади завдань в ній та про правильне заповнення бланків відповідей. Всі завдання тесту з хімії розподілені на 4 тематичні блоки. Загальна хімія, і таких завдань є 11, неорганічна хімія 16 завдань, органічна хімія 15 і обчислення в хімії 8. До тематичного блоку «Загальна хімія» входять наступні теми програми зовнішнього незалежного оцінювання з хімії. Основні поняття і закони хімії, розчини, періодичний закон і періодична система хімічних елементів Дмитра Івановича Менделєєва та хімічний зв'язок. До блоку «Неорганічна хімія» входять основні класи неорганічних речовин, металічні елементи, неметалічні елементи. До блоку «Органічна хімія» входять вуглеводні, оксигеномісні органічні сполуки, нітрогеномісні органічні сполуки. У четвертому тематичному блоці обчислення в хімії можна визначити наступні типи задач. Розв'язання задач за хімічними формулами і на виведення формули сполуки, вираження кількісного складу розчину, сюди ж потрапляють задачі на суміші, та розв'язування задач за рівняннями реакцій, а також масова частка виходу продукту реакції, задачі на домішки та на надлишок. У зошиті 2017 року буде 34 завдання з вибором однієї правильної відповіді, за які можна отримати 34 бали, 6 завдань на встановлення відповідності, так звані логічні пари. Кожна правильно встановлена відповідність в такому завданні оцінюється одним балом. За цей блок завдань максимально можна отримати 24 бали. Два завдання на встановлення правильної послідовності, які максимально оцінюються у 3 бали, тобто за їх виконання можна отримати 6 балів. І 8 відкритих завдань з короткою відповіддю, з них 2 структуровані завдання можуть принести вам 16 балів. Усіх завдань у тесті є 50 і за правильне їх виконання можна отримати 80 тестових балів. Розглянемо завдання окремих форм та правила заповнення бланків відповідей. Завдання з вибором однієї правильної відповіді з 4 запропонованих варіантів. Оптимальне завдання з блоку «Неорганічна хімія» з теми «Основні класи неорганічних речовин». Правильна відповідь Б вибрали майже 40% учасників зовнішнього незалежного оцінювання 2016 року. Щоб позначити цю відповідь на бланку А, потрібно, відповідно до інструкції, правильні відповіді до завдань 1-42 позначити тільки так, поставити діагональний хрестик на перетині першого рядка та стовпця Б.
Завдання на встановлення відповідності містить текст самого завдання і дві колонки, елементи яких потрібно логічно зв'язати. У бланку відповідей на перетині зв'язаних елементів ставимо діагональний хрестик. Наприклад, знаючи, що етиленгліколь належить до спиртів, відповідь 1Б позначаємо на бланку відповідей у 38 завданні. І так далі встановлюємо, до якого класу належить решта речовин, і позначаємо їх на бланку. Завдання на встановлення правильної послідовності містить текст самого завдання і колонку, елементи якої потрібно розташувати у правильній послідовності. Наприклад, розрахувавши масову частку феруму у поданих речовинах, бачимо, що найменше її значення у ферум 2 сульфаті. Відповідь 1Б позначаємо на бланку відповідей у 41 завданні, а далі решта варіантів у порядку зростання масової частки феруму. Структуроване завдання містить два запитання до однієї задачі. За правильну відповідь на кожне запитання учасник чи учасниця отримає по одному балу. У нашому випадку відповідь на перше запитання 56, на друге 12. Щоб правильно записати відповідь у бланк, потрібно уважно ознайомитися з інструкцією, подивитися приклади правильного заповнення бланка числами і записати свої відповіді відповідно до цих правил, що ми і зробили для завдання 47. Якщо маєте запитання, пишіть, телефонуйте. А краще заходьте на наш сайт, де зможете отримати достатньо достовірну інформацію по зовнішнє незалежне оцінювання. До нових зустрічей!